Доброго дня! До вашої уваги надається доповідь «Забезпечення обігу карток для цифрових тахографів водіїв, підприємств, майстерень, контролерів протягом їх життєвого циклу з урахуванням вимог ДСТУ EN ISO 22301 2021 року. Безпека та стабільність системи управління неперервністю бізнесу». Доповідач Назаренко Микола Борисович, заступник начальника науково-дослідного центру Технічної служби з випробувань колісних транспортних засобів ДП «Держтранс НДІ «Проект», кандидат технічних наук, член-кореспондент Транспортної академії України. Система цифрових тахографів складається з декількох основних елементів. Перше – це законодавче регулювання. Сюди входять закони, угоди, накази, регламенти, порядки, політики та інші документи. Технічна частина, технічні пристрої та обладнання. Це елементи, які входять безпосередньо, знаходяться на борту транспортного засобу. Це тахограф, датчики руху, підключення тахографа до бортових систем керування, обладнання для зчитування і запису інформації, системи криптографічного захисту, цифрові ключі тощо. Третя частина – це система контролю, яка повинна відбуватись як на підприємствах, так і на дорогах, які здійснюють представники уповноважених органів. В Україні це Укртрансбезпека. Одним з основних документів, який регулює впровадження режимів праці та відпочинку та системи цифрових тахографів України, є Європейська угода щодо роботи екіпажів транспортних засобів, які виконують міжнародні автомобільні перевезення ЄУТР. Ця угода застосовується на території кожної договірної сторони до всіх міжнародних автомобільних перевезень, що виконуються будь-яким транспортним засобом, зареєстрованим на території договірної сторони або на території будь-якої іншої договірної сторони. Крім вищезгаданої угоди, є положення про робочий час і час відпочинку водіїв колісних транспортних засобів, яке затверджено наказом Міністерства транспорту та зв'язку України від 07.06.2010 року номер 340. Вимоги зазначеного положення поширюються на автомобільних перевізників та водіїв, які здійснюють внутрішні перевезення пасажирів та вантажів колісними транспортними засобами. Аналогом угоди ЄУТР є регламент ЄС 561 2006 року. Цей регламент застосовується для автоперевезень виключно в межах співтовариства чи між співтовариством, Швейцарською конфедерацією та державами, що є учасниками угоди про Європейський економічний простір.
Європейська угода про роботу екіпажів транспортних засобів, що виконують міжнародні автомобільні перевезення ЄУТР, зі змінами продовжує регулювати відносини в сфері перевезень товарів та пасажирів автотранспортними засобами, зареєстрованих в будь-якій державі-члені чи іншій державі, що є учасником вказаної угоди, протягом усього шляху, якщо цей шлях лежить між співтовариством та третьою країною, крім Швейцарської конфедерації, а також між співтовариством та державою-учасницею договору СЕП чи по території такої країни. Впровадження та виконання Європейської угоди ЄУТР. Європейська угода була впроваджена Законом України про приєднання України до Європейської угоди щодо роботи екіпажів транспортних засобів у 2005 році. Постанова Кабінету міністрів України від 2007 року номер 914 про виконання Європейської угоди щодо роботи екіпажів транспортних засобів, які виконують міжнародні автомобільні перевезення. Наказом Мінтрансзв'язку України від 03.10.2007 року 890 про виконання Європейської угоди щодо роботи екіпажів транспортних засобів, які виконують міжнародні автомобільні перевезення, та наказом Державтрансадміністрації від 09.09.2009 року 123 про створення системи цифрових тахографів на виконання угоди ЄУТР. Крім вищезгаданих документів, система цифрових тахографів регулюється також наказом Міністерства транспорту та зв'язку України номер 600 про затвердження зразків карток, що використовуються в цифрових контрольних пристроях тахографах, наказом Міністерства транспорту та зв'язку України 340 про затвердження положення про робочий час і час відпочинку водіїв колісних транспортних засобів, наказ Міністерства інфраструктури 329 про затвердження порядку обігу карток, що використовуються в цифрових контрольних пристроях тахографах, наказ Міністерства інфраструктури України 226 про затвердження порядку ведення переліку суб'єктів господарювання, що здійснюють установлення та технічне обслуговування контрольних пристроїв тахографів в автомобільних транспортних засобах, а також наказ Міністерства транспорту та зв'язку України 385 про затвердження інструкцій з використання контрольних пристроїв тахографів на автомобільному транспорті. Крім вищезгаданих наказів, є спільний наказ Міністерства транспорту та зв'язку України та Міністерства внутрішніх справ України номер 1/6 про забезпечення безпеки пасажирських перевезень. Конвенція про тривалість робочого часу та періоди відпочинку на дорожньому транспорті 153, яка затверджена постановою Кабінету міністрів України номер 51.
Як вже було сказано, Європейська угода щодо роботи екіпажів транспортних засобів, які виконують міжнародні автомобільні перевезення, була впроваджена законом України про приєднання до цієї угоди від 2005 року. Наразі ЄУТР, Європейська угода, діє з шостою поправкою. На слайді наведено титульний аркуш зазначеної угоди. На цьому слайді представлено закон України, яким Україна приєдналась до угоди в 2005 році. Постановою Кабінету міністрів України у 2007 році за номером 914 було визначено Міністерство транспорту та зв'язку України, нині Мінінфраструктури, компетентним органом з питань виконання Європейської угоди щодо роботи екіпажів транспортних засобів, які виконують міжнародні автомобільні перевезення. Основна мета і задачі угоди – це сприяння розвитку і поліпшенню міжнародних автомобільних перевезень пасажирів та вантажів, підвищення безпеки дорожнього руху, розроблення загальних міжнародних правил для регламентації умов праці на підприємствах в галузі міжнародного автомобільного транспорту, прийняття заходів для забезпечення та додержання правил щодо регламентації умов праці на підприємствах галузі міжнародного автомобільного транспорту. На даному слайді наведено перелік країн, які здійснюють свої перевезення відповідно регламенту 561 або відповідно до ЄУТР. Враховуючи важливість системи цифрових тахографів для безпеки, її вплив на життя звичайних громадян, виконання міжнародними перевізниками її умов, важливість для всієї держави в цілому, ДП «Державтотранс НДІ Проект», яка здійснює забезпечення обігу карток для цифрових тахографів протягом їх життєвого циклу, було вирішити здійснювати цю діяльність відповідно до ДСТУ EN ISO 22301 «Безпека та стабільність системи управління неперервністю бізнесу». Зазначений стандарт установлює структуру та вимогу для запровадження та підтримування системи управління неперервністю бізнесу, яка допомагає розвивати зазначений бізнес відповідно до важливості та типів впливу, які організація може чи не може сприйняти після припинення впливу передбачених змін.
Щодо технічної сторони системи цифрових тахографів, обладнання, яке використовується в цій системі, то основним елементом є сам цифровий тахограф, його підключення до бортової системи, роздруківки, які може здійснювати цифровий тахограф, датчики руху, які підключаються в систему та виводять інформацію про рух транспортного засобу на пристрій, картки цифрового тахографа, які в ньому використовуються, та також містять інформацію про час відпочинку та роботи водія, засоби зчитування інформації та її обробки. На даному слайді наведено зовнішній дизайн карток, які використовуються в Україні. Це не заповнені чисті бланки водія та контролера. На цьому слайді наведено бланки карток підприємства та картки майстерні. Зазначені картки не є просто пластиком. Перед їх використанням вони проходять складний шлях, доволі довгий, щодо допуску. Картки повинні отримати сертифікат безпеки, сертифікат сумісності, сертифікат функціональності і на підставі вищезгаданих сертифікатів отримати сертифікат затвердження типу. Інформація, яку зберігає в собі цифровий тахограф, може бути передана через зчитувач, може бути занесена на картку цифрового тахографа, а може бути виведена на роздруківки, які він здійснює. Це може бути технічна інформація, інформація про перевищення, про рух транспортного засобу, про перевищення швидкості. Враховуючи, що транспортні засоби використовуються в різних часових поясах, в них використовується єдиний формат часу UTC, який друкується на роздруківці. І хоча тахограф може виводити дані конкретного часового поясу, в якому він використовується, для обчислень використовується лише значення UTC. Картка – це не тільки пристрій для збереження інформації. Вона, крім іншого, має цифрові ключі, які дозволяють співпрацювати з тахографом. Для обліку режиму праці та відпочинку водія водій повинен постійно використовувати свою картку в тахографі. Тому водій може продовжувати керувати транспортним засобом без картки лише максимум 15 календарних днів або протягом більш тривалого періоду, якщо це необхідно для повернення транспортного засобу на підприємство, за умови, що він в змозі довести неможливість пред'явлення або використання картки протягом цього періоду. На даному слайді представлені основні цифрові тахографи, які використовувались та використовуються на транспортних засобах. Це ВДО, Actia, Efkon, Stoneridge. Враховуючи важливість системи цифрових тахографів, допуск до обслуговування тахографів мають лише спеціалізовані підприємства. Перелік зазначених підприємств наведений на сайті ДСБТ, і це передбачено Європейською угодою. На сайті Державної служби України з безпеки на транспорті в розділі «Діяльність» є пункт «Забезпечення транспортних засобів пристроєм контролю робочого часу тахографами». У зазначеному розділі наведено перелік суб'єктів господарювання, які можуть здійснювати обслуговування та установку контрольних пристроїв тахографів. За наведеним посиланням можна відкрити документ, таблицю, де зазначена назва суб'єкту господарювання, його місце знаходження, прізвище, ім'я по батькові спеціаліста, який має право працювати з тахографами, номер пункту сервісу, який обов'язково наноситься на тахограф та на пломби, а також тахографи, з якими вони можуть співпрацювати, аналоговий або цифровий. Транспортний засіб на насівному елементі має інформаційну табличку або наклейку, яка містить основні вимоги про налаштування тахографа на борту цього транспортного засобу. А також більш старі моделі мають інформаційну заводську табличку, яка так само встановлена на насівному елементі. На слайді наведено зовнішній вигляд маркувальної таблички та основна інформація, яка на ній розміщується. Крім інформаційної наклейки таблички, всі з'єднання тахографа повинні бути опломбовані. Під'єднання датчика, кабеля, підключення його до тахографа. Залежно від типу та моделі тахографа, пломбуванню підлягають різні елементи, а також пломбування здійснюється різними типами пломб.
Для пломбування використовуються червоні пластикові капсульні пломби та свинцеві пломби. На кожній пломбі, яка наноситься під час обслуговування тахографа, ставиться номер клейма майстерні, який зазначено в переліку. На цьому слайді наведено опломбування датчику руху до коробки передач. Це окремо опломбований датчик з кабелем. Для підтвердження здійснення виконання робіт з налаштування та адаптації тахографа кожен пункт сервісу тахографа після виконання таких робіт готове, заповнює та видає протокол перевірки та адаптації тахографа транспортного засобу. Це передбачено наказом Міністерства транспорту та зв'язку України 385. Далі на слайді наведено лицьовий та зворотній бік зазначеного протоколу. На даному слайді наведено деяке обладнання, за рахунок якого можна зчитувати дані як безпосередньо тахографа, так і з картки водія та для подальшого його перенесення на комп'ютер або засіб для обробки зазначеної інформації. Далі на слайдах наведено зображення програмного забезпечення, інтерфейсу програмного забезпечення, завдяки якому можна здійснювати аналіз роботи та відпочинку водія, відстежувати його порушення за наявності. Облік та аналіз діяльності водія можна робити як за конкретним водієм, за день, за тиждень, так і за декількома водіями, які працюють на підприємстві. Ще один зовнішній вигляд інтерфейсу програмного забезпечення, яке розшифровує дані за декілька днів по водію. Хочу окремо звернути увагу, що використання тахографів – це не просто пристрій, який збирає інформацію. Це реальна сукупність елементів, які працюють в системі. Це сам тахограф, який безпосередньо встановлений на транспортному засобі, та датчик руху. Це картки тахографа, які зберігають інформацію та служать ключем доступу до певних функцій, в залежності від типу картки. Це серверне обладнання, на якому відбувається програмування сертифікатів, ключів, внесення їх в обладнання використовується на транспортних засобах і не тільки. Обмін інформацією про ці сертифікати та ключі доступу. Це насправді велика і складна система з дуже обмеженим доступом.
Відповідно до вимог загальної європейської політики безпеки, в кожній країні може бути лише єдиний один орган, який забезпечує видання карток. В Україні це ДП «Державтранс МДІ Проект». Ми здійснюємо видання всіх чотирьох типів карток, які передбачені в системі цифрових тахографів. Це картка водія, підприємства, майстерні з контролера. Строк дії картки водія до 5 років, підприємства до 5 років, майстерні 1 рік, контролерів 2. Це максимальні строки дії карток, які передбачені угодою ЄУТР. На сторінках сайту нашого підприємства можна подати заяву, попередню заяву на отримання картки для цифрового тахографа. Можна перевірити стан оплати та готовності. Дякую за увагу!